Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev. І сьогодні ми будемо грати у гру Kerbal Space Program два. Я колись грав у першу частину, і зараз ми спробуємо другу. Я думаю, щось вийде. <laughs> Чекаємо. Баму-мі-ма-мі-ма-мі-ма-бум. Спасибі за відоск. Навіщо він мені? Хм, що це таке?
Your new space program, leaping forward into the cosmos. Since the dawn of Kerbalkind, we have looked to the sky and
We believe we have all the necessary
Коротше, треба будувати якісь ракети. Я зрозумів, я все зрозумів вже. Так, тепер ми будуємо ракета. А, я це вграв. Я пам'ятаю, вроде щось з цієї гри. Так. А що це? А воно тяне? Так. А давайте ми додамо ще одну частину. А, тут є великі двигун. Ну, давайте ми візьмемо ось такий типу. Ось такий двигунчик мені піде. Потім ось це я видаляю, як і все, що в мене було тут. В принципі, бо в мене топливо маленьке. Тому я візьму найвеличніший двигун у світі. Fuel tank. Давайте візьмемо. Так. Спасибі, що ви мене навчаєте, тому що я вже вмію. Але я вмію і так робити все, в принципі, сам. Оп. Ми додамо три ось таких бочечки і одну ось таку. А потім, мабуть, типу... Так, а чому я не можу передвигати камеру? А, точно. А я ж цього <laughs> ніколи не вмів. Добре, а тепер мені треба якась прикольна штука. А у нас є таке, типу, захисна штука термальна. А, ось, коротше, зараз ми її націпимо, і вроде це полетить.
Воно летить. Коротше, в нас не вийшло щось. Е, мені здається, знаєте, в чому проблемка? Бо я ніколи не вмів будувати ракети. Ось і вся проблемка. Ну, ось такий, ось таку фігню мені треба прицепити, мабуть. З цієї і з цієї сторони. Акуратненько. Коротше, прицепили ми дві фігні. Е, гідроген. Прикол. Хм, а що... Що буде, якщо я ось цей двигун собі видалю і поставлю ось цей гідрогеновий? А, в мене ж не гідрогенова фігня. Оп. Пробуємо це запустити. Ой-ой-ой, блін. Я розумію, що в мене рушком вона низька. І плюс, що я не вмію будувати ракети. Це все, я хочу це все просто виділити. Ну, видалити, ну, серйозно якось. Ось сюди і ось сюди. Можна якось це... Так, а як мені передвигати, в принципі, якось камеру? Або такої функції ніколи не хотіли зробити. М? Добре. Ми додамо... Це буде маленька ракетка собі, бо я хочу хоча б протестувати, чи я можу щось робити у цій грі. Тому беремо собі маленьку ось таку штучечку.
А, я можу ще й самоліти робити. Прикол. Landing leg, wheel. Так, термальна штука, вона ось така невеличка для захисту. Аеродинамика. Для більш нормальної аеродинамики. Воно, воно летить! Мідленько, але летить. Я можу направляти його. А, так, добре, ми управляємо самі, тому треба бути не сильно пришвидшеним. А, це тяжко, скажу вам чесно. Все ж таки воно бовтається поки що. Але ми на десять кілометра. У нас тут перетяжки. Спасіть, блін. А! Я не можу управляти цим гівном. Це весело. Як ви бачите, грати у Kerbal Space Program — це весело. Ну, хоча б я це розумію. Вроде воно в нас полетіло. Я не дуже розумію, як, але воно полетіло. Коротше, ми на ста сімдесяти кілометрах і ще швидше йдемо. Поки що, мабуть, брейки. Світ. Кір. Хм, непогано так злітаємо. десять хвилин, одинадцять хвилин, триста кілометрів. Я хочу ось... А, надіюсь, наш космонавт все ще живий. Коротше, ну, із добрячих новин ми летимо. З поганих новин е- у нас тут це там, це вам. Швидкість менше і менше йде. Хм.
Коротше, ми злетіли, мені здається, до максимуму, до якого ми змогли. Кербін ей пі. Він, він повернув? Стоп, що? Він повернув? Ми падаємо! Обратно на землю. Я хочу повернути так, щоб я був швидше до землі. А! В вакуумі мені не дуже зручно пере... перенаправлятися. Коротше, пацанчик. Як там жити? Розумію, що нам пиздечк. Е... Пацан. Оп, оп, оп. Я надіюся, ми в воду прилетімо, бо так буде зручніше. Але я бачу, що ми летимо вниз. І це саме головне, мені здається. Коротше, ми з швидкістю в кілометр вже летимо вниз. Я надіюся, що ми виживемо. По ідеї. Що з землею? Добре. Коротше, мені здається, що ми, в принципі, живемо. В принципі. Коротше, ми, в принципі, влетаємо в атмосферу Землі. Ми вже доволі низько. Як ви бачите, ми влетаємо в атмосферу і починаємо згорати. Але ми в воду полетіли. GeForce Experience п'ятнадцять джі?
Ви серйозно? Як? Як це було, в принципі? Ну, як ви бачите, в нас вийшло. Хоча б. Хоча б в нас вийшло. А, давайте ми до Kerbal Space Center ось вернемося. Як ви бачите, все нормально. Ми живемо. І у нас вийшло хоча б запустити ракету, вивести її на пів тисячі кілометрів, а потім повернутися у море. Головне, що ми не розбилися. Але проблематично це було. І на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev, і зустрінемося в наступних відео.